У дуплі між гілочок поселивсь малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком встає, їсть жуків і росу п'є. Потім шапку на бакир й веселить наш сад і двір. Доброго ранку, діти! Ви вже, мабуть, здогадалися, що розмова сьогодні на занятті піде про птахів. Вам сподобався віршик? Про яку пташку йдеться в ньому? Вірно, дітки, про шпака. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Відгадай і назви». Я вам загадую загадку, а ви відгадуєте, що це за пташка. Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки. Хату на хаті має, всім жабам рахунок знає. Що це за пташка, дітки? Вірно, це лелека. Ця пташка невеличка, у неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Це синичка. Голос має хриплуватий, колір пір'я сіруватий. Я розумна каркарона, люди звуть мене ворона. Я ловлю комах, жучків, їм маленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, весело скрізь стрибаю. Це горобчик. Пір'я в мене темно-синє із краплинками срібними. На деревах хатку маю, дуже гарно я співаю. Це шпак. Молодці, дітки, впоралися із завданням. Діти, навесні до нас з теплих країв повертаються пташки. На деревах між гілочок вони будують собі гніздечка, несуть яєчка та висиджують пташенят і заповнюють ліси своїм мелодійним чарівним співом.
Ось ластівка. Вона харчується різними видами комах, яких вони з легкістю ловлять прямо в польоті. А це жайворонок. Він живе переважно в полях. Там він в'є гніздо просто на землі. А ось зозуля. Дітки, ця пташка зовсім не будує гнізда, а свої яйця вона підкидає в чужі гнізда. А ще вона любить дуже ласувати гусінню, жуками, мухами, інколи навіть ягодами. І уявіть лише, за одну годину зозуля може з'їсти більше 100 гусениць. Ми звикли бачити лелек у гніздах поруч із хатами. Ці дивовижні птахи завжди сплять, виключно стоячи на одній лапці. У лелек гнізда передаються від батьків до дітей. І кожне нове покоління лелек ремонтує своє гніздо. І їм немає необхідності будувати нове. Лелека в Україні – це символ щастя, удачі та нового життя. Отже, дітки, птахи не тільки гарні співаки, а ще й приносять користь, поїдають шкідливих комах і рятують зелені насадження від загибелі. Тому оберігаймо наших пташок, вони маленькі та беззахисні і потребують нашої з вами турботи та допомоги. А вони, в свою чергу, будуть радувати нас своїм чарівним співом.